Дівчата, всім привіт! Вітаю на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара. І сьогодні в нас відео називається «Моя косметика у цифрах», тобто моя інвентаризація. Пам'ятаєте, півроку тому я зняла таке відео, і моєю ціллю було максимально змінімалізувати свою косметику, тому що мені її просто забагато надарували, і я теж її забагато накупляла. А так як зберігати її в мене немає місця, я вирішила стриматися від покупок, як тільки могла. Звісно, там щось малесеньке я прикупила, але справді намагалася не купувати багато. Ось, і зараз ми порівняємо, а скільки ж мені вдалося використати косметичних продуктів з кожної категорії і оцінити прогрес. Я, як завжди, вам буду показувати те, що в мене є лише в запасах, те, що в мене вже в ванні у використанні, я показувати не буду. Цю косметику ви побачите в пустих баночках. Отже, дивіться, з гелів для душу в мене лишилося 3 гелі для душу. Скажу чесно, що і цим, і цим я вже трохи користувалася, але їх ще досить багато, тому вони в мене поки лежать в запасі. Цей гель для душу мені подарували десь у квітні чи там березні, я не пам'ятаю вже точно, але це є новенький. І так, давайте подивимося на цифри. В мене 3 ще у ванні є і 3 в запасі, оці, що ви бачите, тобто разом 6. Раніше в мене було 4 у використанні і 5 в запасі, і раніше всіх гелів для душу було 9 штук. Тобто разом навіть з цим новеньким в мене на 3 гелі для душу менше, ніж було. Ура, ура! Дивимося далі. Що в мене по шампунях? По шампунях в мене зараз 6, як ви бачите, в запасі, і ще 3 стоїть у ванні. Зразу говорю, що оці два в мене нові, так як це я отримала в подарунок, а це я купила в Іспанії, в Меркадоні, я вам знімала окреме відео. Тому, якби навіть без цих, давайте подивимося, у мене осталося би 4 цих шампунчики. До речі, цього в мене вже лишилась половина, я його вже трохи використовувала, я там в поїздки просто його відливала і використовувала, тому... Але поки він ще, скажімо так, в мене, ну так, лежить поки в запасах, не в такому активному <laughs> використанні, скажімо так, у ванні. До речі, класні шампуні, оці два в одному, дивіться, це шампунь і кондиціонер. Класно, дуже зручно в поїздки, якщо не хочеться брати оці всі, знаєте, і шампунь, і кондиціонер, він досить непоганий, типу не висушує волосся, тому рекомендую. Класна мілілітраж, 700 мл на досить довго хватає. Так от, дивимося, шампуні, тобто в мене всього так, у мене ще в ванні ще в мене 3 є, плюс 6, це буде 9 одиниць. А раніше, <laughs> на початку в мене було 4 в ванні, 9 ще в запасі, було 13 одиниць. Тобто Я 4 шампуні вже використала, ура! Але, скажімо так, 4. Плюс ці 2, якби я ці не купляла, було б 6, правильно? Ось, тому це просто додавали ще в мою колекцію. Наступна категорія – це кондиціонери і маски. Дівчата, <laughs> дивіться, який в мене тут мінімалізм. Просто я в шоці, якщо чесно, тому що насправді в мене там вже в ванні один кондиціонер закінчується, ще є 2. Ось, і то вони так, знаєте, вже не повні, тому я думаю, от із цієї категорії мені прийдеться вже скоренько тут докупити щось, тому що, самі розумієте, з моїми темпами, як я наношу ці всі кондиціонери і маски, я наношу їх і перед миттям, ось на волосся мінімум на 30 хвилин, і потім вже мию шампунчиком, і потім ще раз наношу, скажімо так, після миття. Тому ну, таких продуктів, де в мене найбільше. Ось, у мене тут лишилась така масочка з Garnier. Цей теж купувала, до речі, в Іспанії, але не в Меркадоні. Тому ви бачите, тут така все там маскарілля, все по-іспанськи пише. А ось цей звичайний Herbal Essence. Давайте подивимося на цифри. Раніше в мене було 6 одиниць у використанні плюс 7 в запасі, тобто 13 кондиціонерів і масок, прикидуєте? Зараз в мене 3 у використанні в ванні, причому один вже там лишилося на тиждень просто, і плюс 2, тобто 5, разом 5 одиниць взагалі вдома. Тобто з 13 до 5, 8 кондиціонерів і масок мені вдалося використати за півроку. Я думаю, що це крутий результат. Наступна рубричка в нас гелі для вмивання. Дівчата, дивіться, в мене тут лишилось 2 гелі для вмивання, причому цього лишилось ось так, там, ну, половина практично. Я теж його брала там, скажімо так, з собою там в подорожі. Цей новенький, але цей досить великий. Дивіться, в мене ще в ванні знаходиться 2 гелі для вмивання, причому одного там, може, ну, він буквально на дні, там, може, на тиждень його хватить, і одного половинка. Рахуємо, що в мене 2 в ванні, 2 тут, тобто 4 гелі для умивання. Раніше в мене було 3 і 3 там і там, тобто було 6. Тобто, скажімо так, в мене, ну, якби на 2 гелі пішло. Я думаю, ну, так як в мене там одного майже не лишилося, я думаю, можна рахувати, що все-таки 3. Ось, я думаю, що я вже на гелі <laughs> для вмивання теж буду придивлятися, тому що, ну, цього вистачить, кажу, теж не сильно набагато. Це велика банка, але так як я вмиваюся і рано, і ввечері, типу, ну, такі гелі, щоб часом навіть кілька разів наношу, щоб добре змити макіяж.
Тому, відповідно, такі речі, як, знаєте, <laughs> гелі для вмивання, там гелі для душу, шампуні, воно, звісно, йде дуже швидко, тому я думаю, що собі ще щось вже буду придивлятися, обов'язково вам покажу в наступних відео. Можливо, ми погуляємо з вами по польських косметичних магазинах і зробимо закупи разом. Наступна категорія в мене була тоніки для обличчя. І в мене лишилося зараз два тоніки. Один теж це іспанська фірма By Face, а друга це теж, до речі, <laughs> іспанська фірма Feel Free. Хоча цікавий факт, що цієї фірми я саме в Іспанії не бачила. Вона продається і в Україні, до речі, в аптеці «Подорожник», і я її бачила і тут, ну я її в Польщі тут купляю в магазині Хебе. Ось, класна взагалі фірма, дуже класна, натуральна, все, що я не пробувала, косметика справді достойна. Я пробувала крем для рук, і зараз в мене є гельчик-вмивалочка з цієї фірми, я дуже ним задоволена, тому я хочу далі пробувати косметику цієї фірми. Дуже класно і бюджетно. Ось, давайте подивимося тоніки. У мене зараз два у ванні у використанні і два в запасі, тобто 4. А раніше в мене було їх 6. Тобто два тоніка мені вдалося вже за півроку якби використати. Дівчата, далі у нас категорія демакіяж, тобто це вода міцелярна, в мене їх дві, причому оце новенька, це мені подарували з таким наборчиком з Нівея, я теж вам показувала. Ось, і ось така з Eveline з алої. Дивіться, так, в мене дві до демакіяжу, якби пляшечки в ванні, причому одна вже, ні, двоє, по суті, двоє вже майже на вичерпанні, буквально теж на тиждень, може півтора вистачить і все. Тому, по суті, скажу чесно, що в мене, по суті, оце два і осталося. Більше в мене нічого немає в запасі. Ось, а раніше в мене було, давайте подивимося, було аж 5, тобто 2 у використанні плюс 3 в запасі. Тобто, ну, з 5 до 2, я думаю, теж дуже непоганий результат. Але я вам скажу чесно, що, мабуть, до демакіяжу я буду ще приглядатися. Я хочу купити таку, у мене закінчується зараз двохфазна така, знаєте, змивочка для очей, і я хочу, а це просто якби міцелярні води, тому я хочу придбати собі двохфазну якусь змивочку, побачимо, з якої фірми, ще не знаю, ще я не вирішила. Я вам обов'язково все покажу. Ось, але я думаю, наступна, так як в мене міцелярна і двохфазна вже закінчується, наступну я візьму цю до використання і цю маленьку лишу на пізніше, так як вона геть-геть-геть свіженька, тільки з наборчика, скажімо так. Ось, і ще куплю якусь двохфазку, ну не знаю ще яку, поки не знаю, обов'язково все вам покажу. Дівчата, далі в нас категорія обличчя. Дивіться, це в нас кремчики для обличчя. Ну, не всі кремчики, це є мигдальна олійка, яку я зараз використовую під очі на ніч. Ось, але з кремчиків, по суті, в мене їх три.
Ось один з Byphasse, знову ж таки, <laughs> іспанська фірма, потім Bioderma Sensibio AR, це є від розацеї. До речі, в кого розацея, чутлива шкіра, почервоніння є, дуже рекомендую. Ця серія саме рекомендована дерматологами, тому дуже рекомендую, класна штука. Ось, і в мене ось такий ще кремчик є з Bielenda Supreme Lab, який відбудовує саме захисну бар'єру вашої шкіри. Теж дуже класний. До речі, в мене його тут буквально не так багато і лишилось, тому треба буде, звісно, вже задумуватись, чи його би не повторяти, бо крем дуже крутий, дуже крутий. Ось, якщо знімати, скажімо так, улюбленців року 2024-го, то він буде в цій категорії. Дуже класний. Ось, і в мене тут є, звісно, така SPF-очка, яку я теж купила у Іспанії. Це SPF 50 Garnier Delia. Людям, які мають подразнену шкіру з розацеєю, SPF на кожен день це прям must have. Пам'ятайте про це обов'язково. Давайте подивимося по категоріях. Так, дивимося. Креми для обличчя. У мене два у використанні. Оцей в мене в використанні в ванні. Ось, і ось ця олійчка в мене у використанні. Ось ці два в мене ще повні. Ось, тобто креми для обличчя в мене всього два використання, 4 їх всього. Так, тобто всього їх 6. А раніше теж так само було 6. Не знаю, я, по-моєму, нічого і не використала в цьому році ще. Хоча цієї біодерми в мене десь, ну, десь тако лишилось ще менше половина. Ось я теж ним користуюсь час від часу. Тобто в мене, по суті, креми для обличчя ці всі у використанні. Єдиний повний це ось цей. З Byphasse, який я ще навіть не пробувала, тому нічого поки не можу сказати. Ці всі круті речі. Цим я активно, скажімо так, користуюся. Так, і в мене ще є з біодерми, ну, в ванні я вже не приносила, але в мене ще є один кремчик в ванні з біодерми з SPF 30. Теж непоганий, покажу вам в пустих баночках, бо він же теж, так, скажімо так, на підході. Ось. Далі дивимося на сиворотки для обличчя. У мене їх, по суті, дві, небагато. Причому оця у використанні, але я вже, думаю, покажу вам, <laughs> чим я користуюся заодно. Дивіться, оця сиворотка, оце, що я говорила, що в Єві я її не знайшла. Ось в асортименті дуже крута сиворотка, взагалі, ну просто Serum Shop з мультипептидами. Дуже класна, справді, вона справді працює за таку ціну смішну, це взагалі. Ну, вона дуже легко наноситься, дуже швиденько впітується. Я часом її використовую просто замість крему. Вона дуже класна на літо. Ось справді, Регенерує вашу шкіру, шкіра така зволожена, така гарна, ну, взагалі, ох і ах, і не тільки я її хвалю, на польському ринку справді це є просто хіт, всі її дуже хвалять, всі її рекомендують, тому справді класно десь побачите от саме оцю мультипептиди. Беріть, не пожалієте, класна штука. І наступна сивороточка, це в мене в запасі, це є така ожяя з вітаміном С. Це якась новенька така серія була, ви знаєте, я її купила, але я не знаю, я ще її ні разу не попробувала, я щось користуюся ось цею, у мене лишилася її половинка. Ось, а ця чекає, скажімо так, своєї черги. Не знаю, якихось, мабуть, супервеликих очікувань в мене щодо неї немає, бо все-таки це жая, це дуже бюджетно, але якось так взяла по приколу, як то кажуть, попробувати. Ну, давайте подивимося. І по, скажімо так, і по цифрам в мене, по суті, дві сивороточки, і так і в мене їх і було дві раніше. Тобто я жодну не використала, щось в мене з кремами для обличчя все дуже туго йде, скажімо так. <laughs> Скрабом для обличчя в мене отака от ситуація. По суті, я користуюсь ними всіма, і в мене жодних більше немає в запасі. Перший скрабчик це такий от з Avon, він з якимось там ментолом, евкаліптом. Дуже такий грубо, як кажуть поляки, грубожарністий, тобто має такі, знаєте, досить здираючі частички. Його ж у мене досить багато, такі речі, скажімо так, на обличчя дуже, не знаю, у мене вони, може, просто я користуюсь всім, і воно в мене просто не кінчається, бо як користуєшся всім, то нічого не кінчається. Ось, прикольний скраб, в принципі, непоганий. Типу, ну, щоб я прям його повторювала, повторювала, мабуть, ні, але непоганий. Ось, у мене є два однакових, <laughs> це такий, знаєте, делікатний пілінг з кислотами АХ і разом з такими частичками теж, знаєте. Ось, класний пілінг, делікатний, справді гарно очищає, мені подобається, того в мене їх аж дві штуки. Ось, хороший, класний, працює, ось. І далі в мене є отака пілінг-скатка Snail, це теж якась корейська там фірма, з таким ось слимачком, до речі, купляла в Єві, тільки не зараз, а вже раніше. Ось, але класний, класний, мені сподобався. Ну, така, знаєте, пілінг-скатка, ну що вам сказати, очищує непогано, ну, але туба 150 мл теж на дуже довго хватає, тому в мене їх 4. І раніше в мене теж їх було 4, я жодного, скажімо, скрабу так і не використала, тому якось так. Чата, що там по кремам в мене для рук? Дивіться, креми для рук в мене один в використанні, я зараз користуюсь ось цим, і, в принципі, замітно, що я ним користуюся, половинка лишилася. Ось, і в мене лишилося ще ось така тюбік з Avon, Girls Rule, такий з вербеною і зеленим чаєм, такий класний на літо, до речі, такий легенький, приємний кремчик. І в мене ще є ось таке масло з Body Shop. Ну, що вам сказати, ну, це є масло ніби для тіла. Я буквально <laughs> недавно вам показувала таке маленький формат з маслом, що я використала. А це є великий, якби 200 мл із іншим запахом. Ось я в основному ці масла використовую або на литки, або на руки, все. Тому що я не бачу, щоб таке густе масло, давайте я вам покажу. У мене трошки використане, ось я вам покажу, воно таке справді дуже-дуже густе-густе масло. Ось, дуже пахнюче, ось, ну його такого, знаєте, такої баняки хватає, ну реально, я не знаю наскільки часу, мабуть, на рік, ну, принаймні мені. Ось, класна штука, дуже глибоко зволожує, з масло ші, там дуже багато масел взагалі в складі, тому я люблю ці масла, не дивлячись на те, що вони досить такі дороговаті, але, ну, воно того варте. Особливо зимою, коли в мене руки дуже не люблять холоду, в мене дуже вони сохнуть, тріскаються. Зима – це просто катастрофа для моїх рук, тому я спасаюся оцими, скажімо так, з Body Shop маслами. Класні. Ось, і по, скажімо так, це в мене по кремах для рук. Тобто цим я активно якби користуюся, в мене ще є три в запасі. Я ще десь не принесла, слухайте, один кремчик для рук, десь в мене ще один був, справді. Да, з німецької фірми, але я його сюди не принесла. Тому якось так, вже не буду вам показувати, але повірте мені на слово, що кремів в мене всього якби 4, а раніше було теж 4. Одним словом, да, щось нічого не помінялось. А, бо цей в мене досить, в принципі, новенький, тому да, тому так би було б. Я один все-таки використала, я пам'ятаю. <laughs> Крем, я навіть два використала. Я не знаю, як це сталося. Ну, одним словом, да. <laughs> А, ні, я знаю чому, тому що в мене ж оцей ще прибув з Нівеї. Ось, все, тепер мені все погоджується, числа мені погоджуються, ось. А в мене є ще такий з Нівейчика, це ж з того самого набору, що ось ця міцелярна вода, там в мене було кілька продуктів з Нівеї, ось, і того саме оцей кремчик, це теж в мене, скоріше всього, буде на руки. Ну, такий маленький формат класний, знаєте, в подорожі класний, це там собі поставити біля ліжечка. Тому оце будуть в мене кремчики для рук. І про цей німецький кремчик для рук я вам говорила, не полінилася, його знайшла у своїх запасах. Ось він, ось такий кремчик. Я з цієї серії показувала вам вже гель для душу, який в мене використався. Ось, тому ще в мене ось такий є кремчик. Він дуже гарно пахне, класний, легенький, я вже його трошечки попробувала, але ну, поки він чекає ще на свою, скажімо так, чергу. Показую вам категорію креми і олійки для тіла, тобто зволоження тіла.
Дивіться, в мене є два в запасі. Це такий з Oriflame Mon Parfum Eclat. Дуже класний, до речі, запах, просто бомба. Він у мене, в принципі, ще запечатаний, але в мене є парфюми з цієї серії, дуже класні. Потім в мене є ось такий бальзамчик з Dove і ось ця олійка, яку я вам говорила, в мене нещодавно така ж закінчилася. Ось хороша, я дуже люблю її, Kneipp, німецька, я нею зараз якраз літом і інтенсивно користуюся. Ці в мене в запасі, тобто всього в мене їх три. Ось, і раніше в мене, давайте подивимося, було їх 6. Тобто, ну, класно, 3 пішло, ось 3 <laughs> лишилося. Я думаю, що непоганий результат. Ось тому якось так. Як на мене, я не дуже люблю користуватись кремами, скажу чесно вам, <laughs> дуже чесно. Ось, хоча я ходжу в басейн і, скажімо так, хлорка, знаєте, тому, в принципі, в мене гелі для душу так швидко йдуть і шампуні, тому що після кожного відвідування басейну мені потрібно цю всю хлорку змивати з себе. Ось. <laughs> Тому якось так. Але, звісно, з зволоженням я могла би постаратися більше. Ну, але як є. Дівчата, давайте подивимося підсумки. Підсумки в мене ось такі, що обличчя в мене було 20, зараз 28, а було 33, тобто мінус 5 одиниць, тіло 13 одиниць, а було 19, мінус 5 одиниць, і волосся зараз 23, а було 37, тобто мінус 14 одиниць. Ого, клас! Як ви думаєте, мені вже пора щось докупити чи ні? Чи ще поки рановатенько? Ну, я б сказала, що, наприклад, гелів для душу, там, не знаю, вмивалок для обличчя, я би вже щось там би вже і докупила. Можливо, ще якийсь і кремчик, якщо побачу в гарній ціні. Слухайте, я ще забула вам показати плюшки для волосся. Точно-точно, зачекайте, дивіться. Ось, в мене ще є ж сивороточки, їх багато тут в мене дуже, ой-ой-ой. От, зараз вам покажу все, що в мене є, все, з чим я користуюсь, його багацько. Ось так. О, супер, дивіться. Це все, що в мене є. Це все плюшки для волосся, як я говорю, це сиворотки після миття, це все наноситься, гарно дуже все блистить. Ось, що я можу про це сказати? Це новеньке, це йшло разом з шампунчиком Pantene, те, що мені подарили. Ось ці всім я активно користуюся. Ну, да, їх багато, тому, звісно, прогресу тут, скажімо, не так багато, окрім ось цієї олійки з Eveline. Я її додаю в маски, які я вам показувала на моєму каналі. Це є такий стайлінговий продукт, який допомагає, скажімо так, формувати локони. Ось. Це є зволожувалька така, кремчик зволожувальний іспанський, до речі, класний. Це теж я все привезла з Іспанії, це все досить нове. Це є така сиворотка, яка надає блиску, а це є ультразволоження. Ось. Це є L'Oreal Vitaminocolor 10 в одному, це і термозахист, і що тільки, самі розумієте, 10 в одному. Хоча це теж вважається 10 в одному, але Ну, поки я користуюся цим, більш інтенсивніше, цей в мене, скажімо так, відпочиває. Хочу вже добити цю сиворотку, до речі, дуже класна. Десь в мене десь якось так лишилося, не сильно багато. А це є спрей такий від випадіння волосся, який зміцнює волосся, ви його пшикаєте якби на скальп. Я не сильно зараз ним користуюся, але я думаю, що десь там під осінь буду. Ось, а це такий теж мені спрейчик подарували Pantene Shine Sauce with Honey. Не знаю, це така двохфазна якийсь такий спрей. Ще не пробувала, поки що якихось відгуків не можу сказати. І того, в мене цих всіх, як я сміюся, <laughs> плюшок, в мене є разом 9, правильно? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, одну згубила. Десь ще в мене якась є, я її не принесла. Одним словом, просто повірте мені, що їх 9, бо я дуже гарно <laughs> підраховувала все перед тим, як знімати це відео. Десь одна в мене ще згубилась, мабуть, у ванні. Сюди я не принесла, на жаль. Ось, але їх 9, і в мене раніше було їх 11. Тобто, ну, 2 пішло, що є вже досить непогано, як на такі от продукти, тому що вони використовуються дуже повільно, прям дуже-дуже повільно. Ось, якось так. Я надіюсь, такий формат відео вам сподобався. Знаєте, я його знімаю сама ж для себе також, тому що я хочу побачити, наскільки повільно справді використовується косметика, щоб я для себе усвідомила, що не потрібно купляти ось такі великі запаси косметики. Ви знаєте, я з тих людей, які не люблять переживати, що якщо в мене щось кінчається, бігти в магазин і брати, що попало. Я зазвичай дуже підходжу до косметики серйозно, я вибираю її по складах, я хочу мати час, я не хочу переживати і брати, як то кажуть, що попало. Тому зазвичай я люблю мати якийсь запас, але часом просто, знаєте, ця моя цікавість, а попробувати і те, і те, і ціна хороша, і склад хороший, закінчиться тим, що в мене справді дуже багато всього назбирується. Тому для того я зробила такий проект, скажімо, який допоможе мені більше зрозуміти, от, а скільки часу мені, скажімо так, іде використання, наприклад, крему, так, для рук, або скільки часу мені потрібен для використання, ну, не знаю, такого бальзаму для тіла, да, от реально, не просто, знаєте, в своїх думках щось, а там 2 місяці його не буде. А справді, от мені, наприклад, я з кремами щось геть не дружу, хоча в мене досить суха шкіра, <laughs> але я не люблю на себе це все наносити, і, ну, такої упаковочки мені справді надовго хватає. Тому ось накуплювати, наприклад, якихось кремів для тіла, якщо в мене їх 2 повних є взагалі ще не початих, ну, сенсу немає, мені цього, мабуть, вистачить ще на рік, як мінімум. Ось, тому якось так. Це більше для такого, знаєте, усвідомлення, ну і, скажімо так, теж для такої трошечки забави подивитися, як воно взагалі використовується. Надіюсь, вам такий формат сподобався. Ось, так як я сказала, я думаю, що вже скоро з деяких категорій я буду щось собі підкуплювати, заберу вас з собою на прогулянки в польські магазини, подивимося, що там продається, і виберемо щось цікавеньке. Ну все.
Всім гарного дня, ось гарного настрою і до нових зустрічей на моєму каналі.